Сталеві зуби вгризаються у землю і за лічені години роблять те, на що вручну могло б піти декілька тижнів. Так наші захисники розбудовують надійні опорні пункти, які допоможуть зупинити ворожий наступ. Кожна година, зекономлена на будівництві укріплень, рятує життя. Саме тому на запит морських піхотинців сталевий фронт Ріната Ахметова передав універсальний трактор.
Трактор будемо використовувати в підготовці позицій першої лінії оборони, другої лінії оборони. Ми завжди готуємось, особовий склад завжди тренується і готовий до бою.
Крім важкої будівельної техніки, морпіхи отримали інтерактивний стіл, який допоможе планувати операції та аналізувати дані у реальному часі.
Це вже не вперше нам допомагає Метінвест і Сталевий фронт. Хочу також подякувати за завжди оперативну допомогу. Вона вкрай необхідна в цей важкий час. Але, як кажуть, разом до перемоги, разом ми сильні.
Загальна вартість допомоги майже три мільйони гривень. Працюємо заради збереження життів наших воїнів.